Всім привіт! Сьогодні темою, темою нашого відео буде страх. Страх не як фізичний процес, а страх до прийняття рішень, страх перед якою, якоюсь ситуацією, страх перед чимось невідомим і взагалі невпевненість в собі, невпевненість в своїх діях і така невіра в себе. Розпочнемо з того, що більшість людей, які стають на шлях розвитку, вони проходять його, починають його проходити з того, що вони починають робити щось нове, не, не те, до чого вони звикли, не те, що відбувається в їхній зоні комфорту. Це завжди про вихід з зони комфорту, це завжди про е, якісь такі обмеження себе в чомусь, в тому, що ви завжди робили, це завжди про щось нове. Тобто, е, тільки но ви почнете свій розвиток, ви зіткнетеся з тим, що вам буде як мінімум страшно, ви не будете вірити в себе, і вам буде важко на початках. І почнемо ми з того, що як побороти це відчуття страху, як зробити так, щоб ваша невіра в себе з кожним разом понижалася вплоть до нуля, щоб ви почали вірити в себе, і як зробити так, щоб ваші, ваш мозок не йшов проти вас в цьому випадку, коли ви боїтеся чогось, і взагалі, що з цим потрібно робити і як цього уникати по максимуму. І так, розпочнемо з того, що страх – це взагалі фізичний процес, він виникає тоді, коли ви або щось робите некомфортне для вашого мозку, або це якесь неочікуване, неочікувана зміна подій, було спокійно, стало зразу ж якийсь такий круг подій. Тому почнемо з того, що страх – це взагалі у вашій голові. Якщо ми не говоримо про якісь процеси, де потрібно зберегти своє життя, де потрібно відчути страх, щоб включилася цей, така система методи самозбереження. Ми говоримо більше про страх в психологічному розумінні, тобто страх перед рішеннями, страх перед собою, невіра в себе і взагалі страх до чогось нового, страх взяття відповідальності, страх там, підійти до якоїсь людини. Тобто проблеми більш психологічного плану, це не, не як фізичного плану. Тому, в першу чергу, щоб побороти страх, вам потрібно, як би це е, дурно і тупо не звучало, вам просто потрібно піти на страху навпроти. Тобто, е, якщо ви боїтеся підійти до людини, вам потрібно підійти до людини. Якщо ви боїтеся прийняти важливе рішення, вам потрібно прийняти важливе рішення. Якщо ви просто боїтеся якогось фізичного, ну, тобто якогось процесу, процесу розвитку, не вірите в себе, вам просто потрібно це зробити. Чому це одночасно так тупо і, і так просто? Тому що чим частіше ви це будете робити, тим більше ваш мозок буде сприймати оце як не щось таке стресове, критичне, незрозуміле для вас. Він буде сприймати це більш як такий процес, який ви вже робили не раз, і ви розумієте, як його робити. Тобто це не потрібно виходити з зони комфорту, це не потрібно стресувати на рахунок того, і не потрібно запам'ятовувати якісь нові дії, тому що ви ці дії вже будете робити. Ну, в першу чергу, вам потрібно піти на зустріч страху і зробити цю дію. Чому? Тому що є в нашому мозку такі базальні ганглії, вони відповідають якраз за ці повторювані дії. І е, чим більше, от як тільки ви починаєте, так, ви починаєте це робити, і у вас виникають, в вашому мозку таке виникає неприйняття цього, тому що це щось нове. От ви, наприклад, жили своє життя до цього по своїх правилах, по своїх таких маршрутах йшли, а зараз ви хочете зробити щось нове. І поки ви хочете зробити в своїй голові, а відкладаєте це, мозок це не сприймає як небезпеку. Але тільки ну, вам потрібно підштовхнути себе до якихось конкретних дій, мозок зразу починає такий уникати цього, відсторонювати це, тому що в загальному мозок не любить чогось нового, він любить більш е, звичне, він любить такі привичні речі, які він і так робить, тобто він любить передбачуваність. Він не любить чогось непередбаченого, тому що для нього це завжди якийсь е, ну, стрес. Тому коли ви розпочнете це робити, от повернемось до повторювальності, тільки но ви почнете це робити, перший раз вам буде дуже страшно, другий раз вам буде менш страшно, третій раз ще менш страшно, на четвертий раз ви вже будете відчувати двадцять відсотків того страху, що, що був на початку. Тому, коли ви боїтеся, почніть робити те, що ви боїтеся. Через, вам потрібно перейти через цей страх, і тоді цей страх не буде вами керувати. Тобто він буде, він просто з, з часом просто зникне, пропаде. Тому що чим більше ви будете повторювати якусь конкретну дію, яку ви боялися раніше повторювати, тим більше він буде до цього привикати. Тобто ви повторюєте одну дію, в мозку утворюється цей новий зв'язок, який ви раніше не робили. Тобто там почати розвиватися, почати якусь нову справу, підійти до якоїсь людини, щось зробити таке, чого ви боялися раніше. І цей зв'язок буде укріплюватися з кожним слідуючим разом. Тобто на другий раз він буде міцнішим, на третій раз ще міцнішим, на четвертий раз ще міцнішим. Тобто повторюваність – це дуже важлива річ в цьому плані. Побороня, поборо, побороти страх і побороти невіру в себе. Тим, що ви просто будете робити одну дію е, енну кількість раз, тобто скільки кількість, яка кількість раз вам знадобиться для того, щоб уникнути вже цього відчуття страху, мені невідомо, так само і вам невідомо. Це все буде чисто індивідуально і через набуття конкретного досвіду, акумуляції досвіду. Тому оцей страх, вам потрібно подивитися йому в вічі, вам потрібно перейти через нього, переступити через себе, переступити через свої страхи і почати це робити. Тобто, як я кажу, як я казав, перший раз вам буде важко, але послідуючі рази вам буде це все легше і легше даватися. Просто пересильте себе і зробіть це зараз, але не відтягуйте. Тобто, наприклад, якщо ви хочете піти до конкретної людини, зробити якусь конкретну ситуацію, чи переступити через свої якісь страхи, вам просто не потрібно думати перед тим, як це зробити, вам потрібно діяти молнієносно, як то кажуть. Тобто вам потрібно це робити вже і в цей момент, бо чим довше, чим довше ви будете відкладати, тим більше будуть з'являтися у вас в голові сумнівів. Чим більше буде з'являтися сумнівів, тим більше буде стресу, виділятися стресу, і тим більше вас мозок буде це відторгати, відсторонювати. Тому це все дуже так пов'язано між собою в плані мозку, тому що один процес йде за іншим, і вже в кінці цього, тобто коли ви вже відкладаєте, відкладаєте, вас, ваша впевненість в собі з кожним, з кожною хвилиною і з кожним відкладанням знижується, і вам просто стає важче набагато прийняти це рішення, і ви, або ви взагалі його вже не приймете. Тобто ви можете, може таке бути, що довго відкладаючи, ви просто будете перекладати постійно через годину, або будете ставити собі на телефоні такі так, от я от зараз там п'ятнадцять п'ятнадцять, я в п'ятнадцять двадцять підійду і це зроблю. Але ви цього <laughs> не зробите, на жаль, тому що чим довше ви будете відкладати, тим менше, тим буде більше падати ваша віра в себе. Тобто ви будете такі, ага, я відклав на п'ятнадцять тридцять, підійшло п'ятнадцять тридцять, ви будете казати, ну, п'ятнадцять тридцять три, п'ятнадцять тридцять п'ять, п'ятнадцять тридцять вісім, і це буде постійно відкладатися. Ви дійдете вже просто до того, якщо будете так постійно відкладати, що буде якийсь час, що ви маєте це зробити, і це вже настільки підійде вплотну, щоб у вас просто буде горіти вже, що вам треба зробити це вже зараз, вже і зараз, тоді ви, може, і це зробите. Але чим довше ви відкладаєте, чим більше ви відкладаєте, тим важче вам буде прийняти це рішення. Тобто робіть це вже молнієносно і робіть це миттєво. Тобто тільки но ви зрозуміли, що ваш мозок реагує на це з точки зору страху, тобто відсторонює це, не дає вам це зробити, зразу, зразу зробіть це в той момент, в той самий момент, коли оц-, оця реакція «я не буду, я не хочу, я відкладу». Зробіть це вже, бо ви будете відкладати і зробите це пізніше. Правильно? Але ви втратите конкретно, конкретний оцей час, коли ви відкладали, і ви втратите оцю можливість, коли ви могли зробити вже, а ви це відклали. І коли, і ви це відклали і зробите набагато пізніше. А чим пізніше ви це зробите, тим, ну, тобто той час, що ви вже мали би зробити, він, ви б вже то зробили і собі пішли кудись, якщо це в випадку підійти чи щось зробити таке з точки зору е, соціофобії. Якщо би з точки зору прийняти рішення, тобто чим швидше ви прийняте рішення, тим швидше ви будете рухатися в правильному напрямку. Наприклад, якщо ви прийняли рішення, я хочу розвиватися, я хочу щось знавати, чим довше ви будете його відкладати, тим ну, у вас буде закінчуватися оцей період часу. Тобто ви той, ви той час могли вже робити це і вже ставати в цьому, досягати в цьому певних цілей, досягати в цьому певної, певних вершин. А так ви просто відкладаєте, боїтеся не знати чого, того, що ваші в голові, чи боїтеся просто іншої людини, тобто чи іншої, чи, чи якоїсь ситуації. Це все страх в вашій голові.
Тобто вам потрібно розуміти, що якщо це робить хтось інший, чи якщо це зробили вже люди, то чого вам взагалі боятися? А якщо це ніхто не зробив ще, то ви зробите це першим. Я думаю, в будь-якому випадку ситуація буде в програші тільки тоді, коли ви цього не зробите. А в інших, в інших випадках ця ситуація завжди виграш. Тому не бійтеся прийняти рішення миттєво, бо чим швидше ви його приймете, чим е, миттєвіше ви, ви зробите цей крок, цей перший крок до вашого поборення страху, поборення страху, тим швидше ви привикнете до цього, звикнете до цих стресових умов, ви звикнете до того, що це вже не потрібно боятися. Тобто, розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що страх в нашій голові – це як щось дуже, дуже страшне, дуже велике, дуже таке неосяжне, яке ми не бачимо. Тобто ми ж не бачимо страх вживу, ми просто це собі уявляємо в голові. І от уявіть собі, що це просто такий маленький е, промінь світла, так, спочатку, потім він розростається, розростається, чим довше ви боїтеся, він стає все більшим. Тобто ви його підпитуєте своєю, своїм оцим невпевненістю в собі, ви його підпитуєте цим відкладанням, він стає з кожним разом більшим. Чим стає він більшим, тим важко його назад поглинути. Тобто не потрібно це відкладати, потрібно діяти вже і зараз, і не, не потрібно, потрібно оцю, викидати цю невпевненість в собі. І взагалі страх – це суто емоції в вашій голові, це нічого фізичного. Тобто, якщо говорити про психологічний страх, про прийняття рішень людей, а не про фізичний процес. Тобто ви просто боїтеся не знати чого, ви самі не, ви розумієте, що ви боїтеся того конкретної дії, але ж цього не існує по факту, це тільки видумано в вашій голові. Тому задумайтесь на рахунок цього, що це все видумки, ваш мозок, це моз, ігри мозку, він з вами просто грається, бо він привик бути в зоні комфорту, він привик передбачуваність, він привик те, що ви робите те, що ви і так робите, тобто він керує вами, бо ви в своїй зоні комфорту, а вам потрібно просто з цієї зони комфорту виходити, і на початку це буде дуже важко, бо ви, вам потрібно перепрограмовувати свій мозок, вам потрібно взнавати нові якісь шляхи, вам потрібно прокладати нові шляхи, вам потрібно з якоїсь точки зору навіть постресувати трохи, але якщо ви стаєте на шлях розвитку, на шлях е, правильності з вашої точки зору, от, в голові, ви собі думаєте, оце було би правильніше для мене, краще для мене, бо ви завжди відчуваєте, що для вас краще. Тоді вам не потрібно взагалі ніяких сумнівів. Ви мусите діяти вже і зараз, бо цей взагалі страх не існує, він існує тільки в вашій голові. Інша людина може, от яка збоку вам стоїть, в неї є свої інші страхи. Звичайно, в кожної людини є страхи. Але в неї не може не бути цього страху, що є у вас. А ви от стоїте, і от оцей малесенький промінь, який спочатку був, ви його вже роздули, не знаєте до яких розмірів, до розміру сонця. І просто боїтеся. Чого ви боїтеся? Не потрібно боятися взагалі про прийняття рішень, не потрібно боятися підійти до людини, не потрібно боятися сказати щось комусь у вічі. У мене так само колись було. Тобто мене просили, там, мені потрібно було підійти щось запитати в когось невідомого, в меншому віці.
Це страшно, це дуже страшно. Мене, я почав з цим боротися взагалі в віці якогось, певно, двадцяти двох-двадцяти трьох років. Тобто, і воно поступово-поступово перейшло в таке, що зараз можна просто спокійно підійти, любу людину запитати, чи там любу ситуацію перевернути в свою користь, тому що в мене вже є певні навички, які я набув просто з тим, що я вам поясню. Тобто, подивіться в вічі страху, дійте зразу ж. Тільки ви відчули, що ви боїтеся, ви відкладаєте, вам щось некомфортно, ви зразу ж в ту ситуацію дійте. Тобто, ясне діло, що якщо є загроза яка в вашому життю, то діяти не потрібно. В такому випадку страх буде вас сковувати тоді як фізичний процес, але мається на увазі з точки зору прийняття якихось рішень чи боязні чогось такого, не того, чого не загрожує вашому житті, то страх – це погано. І потрібно його відкидати. І так само страх і невіра в себе дуже міцно пов'язані, це, по суті, майже одне і те ж, тому що невіра в себе – це, по суті, страх прийняти якесь рішення, страх отримати якесь, не знаю, повідомлення від когось, бо у вас була якась, наприклад, ситуація, ви з якоюсь людиною обговорили, і ви знаєте, до чого ви пішли, ви, наприклад, посварилися чи ще щось, і от вам, у вас страх щось отримати від тієї людини. Це все, це все починається зі страху, закінчується невірою в себе і стресом, і постійним стресом через те, що от задайте собі зараз запитання, що би було, от ви чогось боїтесь, так? Що буде, якщо я от не прийму це рішення? От, наприклад, ви хочете розвиватися, чи ви хочете щось зробити таке важливе для вас, і ви боїтеся це зробити. Тобто, наприклад, почати вести якусь свою публічну сторінку, а що скажуть люди, а що то? Бо це нав'язане, в принципі, і батьками частково, якщо у вас сім'я з таких пострадянських методів виховання. Але потрібно це все переходити, тобто вам не потрібно боятися нічого. Ви, вам потрібно бути спокійним, зваженим в своїх рішеннях, але ніяк не зі страхом і з боязню до чогось нового. Боязнь до чогось нового – це просто невіра в себе, яка укорінилася в нас з одного страху, потім два, потім три. Цей промінь, який був спочатку спрямований в одне маленьким промінчиком, він виріс в настільки великий розмір, що ви вже не знаєте, що вам не знаєте, що робити, ви просто вас стопорить, ви не знаєте, як вам діяти, і ви взагалі не розумієте, що, що з вами робиться, тому що насправді ви хочете це зробити, але одночасно і не можете. А через те, що оцей якраз промінчик, який був колись маленьким, і вам або його нав'язали, або ви самі його сприйняли якось з точки зору іншої, чи вам просто з якогось досвіду хтось щось сказав, що це от не можна це робити, і ви цього боялися. Але цей промінчик настільки роздутий і настільки уявний, що ви просто тільки но ви це зробите, ви зразу відчуєте таку, знаєте, свободу, таке задоволення собою тим, що ви оце зробили зараз, ви не побоялися, ви себе пересилили. І оцей великий шар і великий такий промінь світла, джерело світла, яке здавалося дуже великим, дуже таким, чи, чи навіть не світла, може якоїсь темряви, хто як буде собі характеризувати. Воно здавалося таким настільки великим, але ви його так легко побороли, тобто ви просто переступили через нього і все, він вже ззаді вас. І з кожним разом, чи ви будете йти далі, ви будете оглядатися, він буде все менше і менше. Кожен слідуючий крок від цього променя, він буде здаватися все менше, він лишиться в минулому, і вам його більше не потрібно буде. Тобто, от, оце, що на рахунок страху, це все уявно і в вашій голові. Це ніяк не реально, нереальний процес. Тобто це все на ваш, на рівні ваших роздумів, це все на рівні вашого розуміння певної ситуації, це все взагалі на рівні тому, на якому рівні ви розвиваєтесь. Тобто, чим більше ви розвиваєтесь, тим більше ви не боїтеся приймати рішення, брати на себе відповідальність, тим більше ви переступаєте через свої страхи. А чим більше ви переступаєте через свої страхи, тим ви більше робитеся вільною людиною. Робитеся людиною вільною від страхів, від оцього такого якогось клейма, нав'язаного кимось, чимось, батьками і так далі. Того, що а що подумають люди, а що зробити, а як зробити, а мені а що мені потрібно діяти, як мені потрібно діяти на цей раз. Тобто це все, воно обходиться вам дуже дорого. Чим довше ви витягуєте, тим більше цей, тим більше це джерело чи світла, чи темряви, хто як характеризує. І чим швидше ви через нього переступите, тим легше вам буде в майбутньому. Тобто, якщо ви це зробите зараз, наприклад, приведу ситуацію конкретно до відео, як про саморозвиток, так? Тобто, якщо ви хочете почати саморозвиток, але ви боїтеся, не знаєте, що почати, тобто не знаєте, що, це вже не вірите. Тобто, чи, чим більше ви будете швидше починати, хоча б щось робити, тим менше у вас буде сумнівів в собі. Це сумніви в собі починаються, невіра в себе. Що, от скажіть собі в голові, от я, якщо би я це зробив тоді, коли я перший раз побоявся, от скільки я би вже часу мав, щоб я оце міг робити. Тобто я би міг конкретно в саморозвитку дуже багато чого встигнути, дуже багато розвинутися, бо я знаю на власному прикладі людей, які відкладають там свій розвиток чи якісь важливі рішення півроку, рік. А уявіть, якщо б ота людина конкретна, яка, наприклад, півроку тому хотіла щось зробити, але побоялася якогось осуджування з боку, чи просто сама себе, чи свого оцього великого джерела світла, чи, ну, тобто вона просто побоялася. Але якби вона це зробила тоді, в той момент, себе пересилила одразу ж, в той момент, коли вона тільки-но почала це боятися, вона би вже півроку робила щось і вже за тих півроку вже би багато чого досягнула в тому. Тобто вам потрібно розуміти, що оці дії, вони можуть здаватися вам маленькими, але кожна маленька дія, коли вона робиться поступово і постійно, вона приведе вас до дуже великих результатів. Тобто, якщо ви будете кожен день по, хоча б по пару хвилин займатися саморозвитком, через рік ви будете вже зовсім іншою людиною, у вас будуть інші думки, у вас буде більше впевненість в собі, у вас буде, ви будете розвинутою, духовною, мудрою особою, яка не має страхів, не має якихось предвзятостей, не боїться якихось взяти на себе відповідальність, не боїться прийняти якесь рішення.
В цьому є тільки одні плюси, тому не відкладайте, не бійтеся, не вірте в себе, просто вірте в себе, вірте в те, що ви це зможете зробити зараз, що вам нічого не завадить, немає ніякого страху, це все в вашій голові. Все в вашій голові. Цей процес спочатку маленький, потім розростається настільки, що ви вже його починаєте самі боятися. Ви самі створюєте цей процес, ви самі створюєте свій страх, а потім і самі його боїтеся. Зрозумійте абсурдність цієї ситуації. Ви створили страх і боїтеся самі того, що ви створили. Це абсурд, це повний абсурд, і вам потрібно через це переступати, вам потрібно це осилювати, і вам потрібно більше впевненості в собі, більше робитися впевненим, розвиватися і взнавати, як би оцей страх чи оце побороти взагалі в собі. Тому не бійтеся, прямуйте в очі, прямуйте напряму до свого страху. І зрозумійте, що коли ви його переступите і будете робити далі кроки, як вже і казав, ви будете оглядатися і все меншим і меншим бачите оце скупчення, оцей потік, оцей, оцей таке джерело страху свого. Тому не бійтеся, це все відносно в вашій голові. Невіра в себе – це все в вашій голові. Можливо, це нав'язано, як я і казав, можливо, це кимось нав'язано і так далі. Але все, що вам потрібно зробити, бо страх і невіра в собі – це моя думка, що страх і невіра в себе – це майже одне і те ж. Воно майже нічим не відрізняється. Просто страх прийняти рішення, страх щось знати, страх розвинутися і страх просто взяти на себе відповідальність. Вам потрібно розуміти, що страх – це нормально, тобто всі бояться чогось, когось чи там якоїсь ситуації. Але одночасно це і як він тормозить ваш розвиток. Тобто ви не можете знати наперед, чи ви би зробили то і як воно буде, правильно? Але в більшості це завжди доходить до того, що коли ви це зробите, ви зрозумієте, що, блін, так це було насправді так легко, це було насправді так просто. А як наслідок отримаєте ще й купу плюсів через те, що ви переступили через себе, цей зв'язок буде поступово ослабляти вашого страху, і ви будете розуміти, блін, от, от я молодець, що я це зробив тоді, я от стільки часу вже це роблю, я взагалі дур, дурно це тупо робив, що я це все відкладав стільки часу. Не відкладайте, робіть зараз, дійте зараз, е, працюйте над собою, взнавайте щось нове. Тобто, взагалі невіра в себе, невіра в свої сили, невпевненість в собі, вона виникає через брак знань. Тобто, якщо ви в себе не вірите, чи ви не знаєте чогось, вам просто потрібно це знати. Логічно звучить, правда, дуже просто. Тобто, ви набираєтеся знань, акумулюєте знання, акумулюєте якийсь досвід. Наприклад, якщо вам потрібно почати розвиватися, переступаєте через страх, починаєте розвиватися, починаєте читати книжки, дивитися відео, взнавати щось, дивитися курси, дивитися семінари, дивитися вебінари. Все є в відкритому доступі, в наш час все можна взнати, все можна прочитати. З цим проблем взагалі, я думаю, ні в кого не виникне. Тобто головне бажання і головне бажання переступити через свій страх, тому що не кожен це зможе.
Бо не кожному ж розвиватися, правильно? Є люди, які будуть все життя на одному рівні, але я думаю, що ви не такі люди. Ви хочете розвиватися, ви хочете взнавати, не дурно ж ви ж, як мінімум, включили це відео, не дурно ви дослухали до цього моменту, якщо дослухали. Але от вам потрібно це розуміти, що невіра в себе – це через брак знань. Тобто, чим більше ви будете взнавати інформації, якої вам потрібно, того, що вам взагалі потрібно по житті, те, що ви вважаєте за потрібне собі. Тобто ви, ви ж напряму самі розумієте, що вам потрібно. Тобто ваш мозок знає вже наперед. Тобто, от щоб мені то зробити, я маю зробити то. Ви знаєте все наперед. Просто ви боїтеся прийняти от то конкретне рішення чи прийняти якусь конкретну дію, тому що ви не вірите в собі і не вірите в себе і не впевнені в собі. Але чим більше ви будете акумулювати знання, накоплювати їх, чим більше ви будете переступати через себе, чим більше ви будете взнавати чогось в цьому напрямку, що вам потрібно, тим впевненіше ви будете, тим краще ви будете боротися зі своїм страхом, ефективніше, і тим легше вам буде взагалі по житті, тому що життя насправді не любить людей, які бояться, через те, що тим, ті люди, які бояться, ними всі користуються. І ними користуються дуже вміло, тому що такою людиною маніпулювати дуже легко, тому що можна просто натиснути на її страх. Той страх проявиться. І людина така, ну все, блін, ота людина побачила мій страх, проявила мій страх, отак. І вам буде страшно це робити. Тому не будьте такими людьми, уникайте своїх страхів, не, верніше, не уникайте, а переборюйте свої страхи. Я знаю, що у вас вийде, бо виходить в кожної людини, яка починає це робити, і насправді вам буде через певний час індивідуально в кожного здаватися, що, блін, а чому я це не зробив раніше? Це ж настільки просто. Але головне просто було просто почати, просто зрозуміти оце і не роздувати в своїй голові таку велику глобальну проблему, яка роздулася. Тобто це насправді не така глобальна проблема, все вирішується дуже просто і легко. Просто почати і не боятися. Тому для узагальнення відео. Узагальнено, що вам потрібно зробити, щоб побороти страх перед будь-чим? Якщо це процес з точки зору психологічної, тобто вам потрібно зробити якесь рішення, підійти кудись, щось запитати, щось знати і так далі. Вам потрібно в першу чергу піти на зустріч цього страху, в другу чергу діяти зразу ж, миттєво. Чим довше відкладаєте, тим більше роздувається цей, це джерело, пам'ятайте. Тому миттєво діяти. По-третє, набиратися знань, набиратися досвіду, набиратися всього. Тобто знання – це дорівнює впевненість в собі, дорівнює віра в себе, дорівнює акумуляція досвіду і акумуляція того, що ви вивчаєте. Чим швидше ви розпочнете, тим більше ви будете володіти інформацією. Якщо ви розпочнете зараз, через рік ви будете зовсім іншою людиною.
І через рік, якщо ви будете сьогодні боротися свої страхи, через рік ви будете людиною, яка не боїться своїх страхів, керує сама своїм життям, нею не керують емоції, нею не керує її мозок, нею керує вона володар свого життя, вона володар свого простору, і вона розуміє, чого вона хоче, вона нічого не боїться, вона не боїться починати щось нове, вона не боїться знайомитися, підходити до людей, вона не боїться робити важливі кроки в своєму житті, міняти своє життя, змінювати все навкруг. Тобто це людина власник свого простору. Тому будьте власниками свого простору, не бійтеся ніяких прийняття рішень. Пам'ятайте, що страх – це всього-навсього шарик в голові, який ви самі роздули, який ви самі можете лопнути або переступити через нього. І я бажаю вам успіхів в цьому, тому що цей процес здається спочатку важким і таким дуже страшним, але тільки ви це зробите, ви зразу будете собі в голові казати, блін, чому я це не зробив раніше? Це насправді було все дуже просто. Тому дякую за увагу, дякую, що послухали це відео. Я вірю, що ви все зможете, я вірю, що ви поборете свої страхи, я вірю в те, що ви зможете розвинутися, те, як ви самі побажаєте. Тому нехай щастить і до зустрічі в слідуючому відео.